Сідайте зручніше. На вас чекає гра першого і другого складів «Металіста» 2015. У першого складу футболки сині. З різних причин у них відсутні три сильні гравці. Першими небезпечних ударів завдали сині. Жовтим вдалася комбінація в 4 передачі м'яча і удар по воротах. 1-0. Через деякий час вони знову били майже з тієї самої точки. Виручив воротар. Після подачі з ауту Андрій Павлов несподівано перекинув м'яч у дальній кут воріт. Рахунок став 2-0 на користь другого складу. А ще за хвилину Давид Варавін знову забив гол із гострого кута. 3-0. Відразу ж Марк Шаповалов міг відіграти один м'яч, але добре зіграв воротар Кирило Дибов. Потім Марк здійснив ще одну спробу. І ще одну. Минуло небагато часу, і Марку все-таки вдалося здійснити задумане. Рахунок став 3-1. Після подачі кутового Ваня Гончаров грав головою, але воротар був на поготові. Небезпечно бив штрафний Тимур Ханін, знову надійно зіграв воротар. Нарешті Марк втік від усіх і розіграв класичну двоходівку з Єгором. 3-2. У перерві між таймами жовті в доброму гуморі. На їхніх воротах тепер Даня Тудвасів. Він теж у порядку. Нічого. Буває і так. І так теж. Андрій Павлов відібрав м'яч у Марка і не став чекати, поки суперники перебудуються для захисту. Рахунок став 4-2 на користь другого складу.
Цей фінт набрав 5 тисяч переглядів в інтернеті за перші 2 години. Фірмовий підкат від Вані Гончарова по-чоловічому жорстко, але в рамках правил. Гравці першого складу швидко розіграли кутовий і застали зненацька захист жовтих. 4-3. Ваня не дав жовтим збільшити різницю в рахунку. На цьому гру було завершено. Посилання на повну версію гри шукайте в описі.